На сході України сепаратисти викачують нафту, врізаючись у нафтопровід. Про це повідомляє ТСН «Тиждень». Охоронні підрозділи припинили бандитське відкачування нафти із нафтопроводу у Слов'янському районі, де його контролювали сепаратисти. Було порушено кримінальну справу, слідчі не виключають, що стежка приведе до злочинних покровителів у Києві, йдеться у сюжеті ТСН. Нафта, яку справедливо назвали чорним золотом, приносить шалені бариші, і тому будь-яка влада ревно оберігає підступи до такого ресурсу. Однак оточення Віктора Януковича не оберігало, а обкрадало нафтовий ринок. Завдяки неповній сплаті податків і зборів повз органи контролю минулого та позаминулого року проходило щонайменше мільйон-півтора мільйони тонн бензину і дизельного палива. Зазвичай втрати держави від таких оборудок обчислювалися мільярдами гривень – 4-7 мільярдів щорічно, повідомив експерт ринку нафтопродуктів Геннадій Рябцев. Один із найвідоміших гравців на енергетичному ринку Дмитро Фірташ нині перебуває під арештом австрійської поліції. За створення корупційних схем йому загрожує до 50 років ув'язнення із конфіскацією всього багатомільярдного майна. Менш відомим є один з його партнерів Ігор Єремєєв, який, схоже, вирішив позмагатися за сумнівну популярність. Ігор Єремєєв належить до тієї групи бізнесменів, які з дозволу сім'ї фактично не мали обмежень в Україні і правила гри визначали самі. Власне, своїх стосунків з одіозним Дмитром Фірташем він і не заперечує. Відроджувати таким чином Херсонський НПЗ вони мали намір разом. Арешт і втеча колишніх керівників тіньових схем для декого виглядає не закінченням корупційної історії, а лише жирним вільним місцем. Цінова змова на бензиновому ринку, де у ВОК виявилися найвищі цінники, вже зацікавила антимонопольний комітет. Він оголосив про розслідування картельної змови. Найгірше полягає в тому, що в умовах збройного конфлікту нафтомахінатори не просто хотіли нажитися на бензині і системи трубопроводів. Вони показали, як це зробити зловмисникам на бунтівних територіях країни. А це вже питання національної безпеки. На землях східних областей знаходяться сотні кілометрів нафтопроводів, у яких зараз 675 тисяч тонн сирої нафти. Територію частково контролюють навіть не сепаратисти, а просто бандити. Уряд визнає ризики втрати нафти, самі ж нафтовики давно б'ють у дзвони. Щоб не втратити українське чорне золото і щоб воно не дісталося злочинцям, Укртранснафта запропонувала уряду термінову відкачку сировини з конфліктних регіонів. Поки уряд думає, втрати нафти оцінюють уже тисячі тонн. Її переробляють на підпільних міні-заводах, так званих чеченках, і контрафактно продають готове пальне. Скільки це триватиме, наразі не скаже ніхто, бо навар осідає не лише в бандитських кишенях, а й в шуфлядах столичних нафтових лобістів. Вчора у столиці Данії Копенгагені відбулося відкриття міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення-2014». За перше місце учасники змагатимуться на сцені B&W Hallen, яка цьогоріч обіцяє вражати неймовірними ефектами, пише ТСН. Сцена буде 35 метрів завширшки і 20 метрів у висоту у формі корабля, який реагуватиме на будь-які рухи музикантів і танцівників. У пісенному конкурсі візьмуть участь 37 країн-учасниць, йдеться у повідомленні на сайті конкурсу. Девіз цьогорічного Євробачення «Приєднуйся до нас». Півфінали конкурсу пройдуть 6 і 8 травня, фінал 10-го. Зазначимо, Україну на конкурсі представлятиме співачка Марія Яремчук з піснею «Тік-ток». Наша учасниця виступатиме у першому півфіналі, який відбудеться завтра, 6 травня.
Поблизу села Підгайці Млинівського району, що на Рівненщині, через зіткнення двох автівок постраждало семеро людей. Від отриманих травм двоє із них померло. Одна з загиблих – 18-річна ківерчанка, студентка Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Юлія Філюшко, повідомляє Ківерцівський районний інформаційний портал. Про аварію йдеться у сюжеті перших західноукраїнських новин «Огляд дня». Згідно з попередньою інформацією, водій автомобіля «Мерседес Спрінтер» рухався з боку міста Дубно у напрямку Луцька, повідомляє ІАЗІК. Кермувальник «Фольксвагена Каді» їхав йому назустріч. Від зіткнення автівок постраждало семеро людей. Їх каретою швидкої доправили до Млинівської центральної районної лікарні. Від отриманих травм двоє пасажирок мінівена померли. Решта у лікарні, про них дбають медики. Обставини дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці наразі з'ясовують. Реставрація ікони Спасителя та її кивоту з покриттям сусальним золотом. Таку пожертву зробила родина Корсаків для кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку, інформують у прес-службі Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Урочистого свято оновленої святині провів митрополит Луцький і Волинський Михаїл неділю святих жінок-мироносиць. По завершенні божественної літургії владика подякував благодійникам, закликавши на них Боже благословіння. Ковельська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста та волонтери медичного коледжу започаткували школу першої допомоги. На практичних заняттях з аудиторією ведуть мову про те, як рятувати людське життя в екстремальних ситуаціях. Організатори переконані, за нинішніх умов такі навички потрібні кожному українцю, інформує телевізійний центр «Ковель». Як діяти в ситуаціях, коли постраждалому потрібна невідкладна допомога, патронажна медсестра Тетяна Ковалюк пройшла спеціальне навчання, отримала відповідний сертифікат і досконало знає відповідь на питання. Програма розрахована не на підготовку медиків, вона допомагає опанувати навички надання невідкладної допомоги усім охочим. У Ковелі школа виживання, започаткована місцевою організацією Товариства Червоного Хреста, вже охопила широкий загал аудиторії. Слухачами курсу сьогодні є працівники соціальних закладів та установ Ковеля і району. Для них володіти навичками домедичної допомоги – життєва необхідність. Адже серед пацієнтів соціальних служб переважно люди похилого віку, інваліди. На волонтерських засадах допомагають Червоному Хресту студенти Ковельського медичного коледжу. Представники Червоного Хреста також закликали підприємства, установи та небайдужих людей допомогти їхній організації матеріально, адже вона некомерційна і постійного фінансування немає, а потреба в ліках, одязі та продуктах харчування актуальна завжди.